Знаменитий пам`ятник Тарасові Шевченку у Києві. Саме так зараз він виглядає, закритий від терористичної загрози однієї держави, яка веде війну проти України. Але відкритий він був лише в 1939 році. Чому саме тоді? І чи саме тут він мав стояти? Насправді це була шоста спроба. А чому так? Дізнаємось сьогодні у нашому відео. Поїхали! У 1904 році земське зібрання на Полтавщині ініціює встановлення пам`ятника Тарасові Шевченку у Києві. При Київській думі створюється спеціальний комітет. Того ж року на Полтавщині розпочався збір коштів, а наприкінці 1906 року зі згоди центральної російської влади було створено комітет по збудуванню пам`ятника Тарасові Григоровичу Шевченку у Києві, який згодом було реорганізовано в об'єднаний комітет. Було визначено місце, де мали встановити пам`ятник. Це сквер біля реального училища на Михайлівській площі, теперішня Дипломатична академія України. Часом відкриття мала бути 50-та річниця з дня смерті Тараса Шевченка або 100-та річниця з дня його народження. Зрештою, у травні 1909 року Київська міська дума під враженням від революційних подій 1905 року дала офіційний дозвіл на спорудження пам`ятника. За рішенням комітету, 1 травня 1910 року було оголошено міжнародний конкурс створення проєкту пам`ятника Шевченку. Запити про умови конкурсу незабаром почали надходити з різних країн світу. Наприкінці травня 1910 року журі під головуванням Леоніда Позена розглянуло понад 60 проєктів, з яких усі було відкинуто через невідповідність образу Тараса Шевченка. Оскільки було відхилено всі проєкти, то на засіданні 31 травня об'єднаний комітет погодився з постановою журі і ухвалив на 1 лютого 2011 року призначити другий міжнародний конкурс. Цього разу журі під головуванням Опанаса Сластіона розглянуло 45 проєктів і водночас постановило першої премії не призначити нікому, другу видати Федору Балавенському, третю – Михайлові Гаврилкові. На черговий третій тур конкурсу було прислано 37 проєктів, і журі під головуванням Андрія Лизогуба, не дійшовши згоди, висловилося за оголошення іменного конкурсу. Один із членів комітету, відомий український меценат Євген Чикаленко, критикував колег за те, що, визначивши новий конкурс, вони не поставили умови, щоб Шевченко був обов'язково в національному вбранні. Не хотять люди зрозуміти, що Шевченко, як народній поет, повинен звертати увагу прохожого народу перш всього народнім убранням, шапкою і кожухом, в яким Шевченко сам любив фотографуватися і в яких уже звик бачити його народ. Офіційний дозвіл було надано, але проросійська влада чинила протидію.
Голова клубу російських націоналістів опублікував у газеті «Київлянин», що нібито зведення пам'ятника є політичною демонстрацією українців. Російські чиновники вирішили на тому місці звести пам'ятник іншому, російському в лапках, діячеві. На Михайлівській площі мали встановити пам'ятник княгині Ользі, а пам'ятник Шевченку перенести на Караваєвську площу, нині площа українських героїв, колись її знали ще як Льва Толстого. Такі дії Думи викликали хвилю нерозуміння та обурення у середовищі української громади міста, оскільки, по-перше, Караваєвська площа на той час перебувала в занедбаному стані, а по-друге, розміщувалася у на той час єврейському кварталі. Та відповідь міської влади була лаконічною. Зі слів тодішнього міського голови, кавалер мав поступитися місцем дамі. У відповідь об'єднаний комітет відхилив нову пропозицію Думи як неприйнятну. Серед членів комітету розгорілися палкі дискусії щодо можливого місця розміщення пам'ятника Кобзарю. Врешті-решт, після тривалих місяців суперечок та дискусій, 10 голосами проти двох було вирішено погодитись на пропозицію міської думи і визнати Караваєвську площу за місце для пам'ятника. Було оголошено четвертий конкурс і навіть був обраний переможець. Але втілити обраний проєкт так і не вдалося. Незабаром розпочалася Перша світова війна, українці знову відчули репресії, об'єднаний комітет перестав існувати, а про зведення пам'ятника вже не могло бути і мови. Сумна доля спіткала і кошти, зібрані на встановлення пам'ятника. Їх було конфісковано та витрачено на інші справи. За доби Української революції 17-21 років українська влада так і не спромоглася встановити у Києві пам'ятник Тарасові Шевченку. Натомість, це у 1919 році, невдовзі після повторного взяття Києва, ймовірно, на Шевченківські дні, на початку березня, зробили більшовики. Гіпсове погруддя Шевченка було встановлено навпроти входу до історичного музею на Олександрівській вулиці, нині вулиця Михайла Грушевського, обличчям до музею і спиною до вулиці. Автором погруддя був київський скульптор Федір Балавенський. Цей пам'ятник було знищено денікінцями 31 серпня 1919 року. Під час наступного приходу більшовиків до Києва вони скинули фігуру княгині Ольги на Михайлівській площі і на її постамент встановили 11 березня 1920 року величезне гіпсове погруддя Шевченка, роботи професора Української державної академії мистецтв Бернарда Кратка. Таким чином більшовики помстилися княгині за те, що вона зайняла місце поета. Щодо бокових постатей Андрія Первозваного та просвітників Кирила і Мефодія, то їх було сховано під дерев'яними кубами. Цей пам'ятник кияни досить швидко охрестили «Шевченко на броневику», і простояв він недовго. Через 2 місяці його розтрощили невідомі. У 1935 році пам'ятний комплекс княгині Ольги був повністю знесений радянською владою, а відновили його у 1996 році за незалежної України.
Ось саме тут і мав стояти пам`ятник Шевченку з самого початку. Погодьтеся, дуже класне місце, зараз взагалі дуже історичне, але водночас багатостраждальне. Багатостраждальне, бо, як уже і було згадано, цей пам`ятник було зруйновано, Михайлівські золотоверхи знесли, та й, в принципі, на місці Міністерства закордонних справ стояла зовсім інша будівля. Тим не менш, саме така історія цього місця.
На місці сучасного пам'ятника Шевченка до 1920 року стояв пам`ятник Ніколаю І. Його знесли у 1920 році, а барельєф слугував прикрасою до 1930-х років.
Цікавий факт. Розповідають, що з частини постаменту Ніколаю І був зроблений надгробок Михайлові Грушевському.
В 1939-му, вшосте і вже остаточно встановлено пам`ятник Тарасові Шевченку на тому місці, де він є зараз. Він став справжнім символом національної ідеї. Біля нього збиралися шістдесятники, рухівці 80-х років, і за часів незалежної України він став тим місцем, де збираються патріоти. Сьогодні пам`ятник закритий спеціальним захистом від руйнувань. Так, під час обстрілів у жовтні 22-го року це врятувало його від знищення, адже один з уламків ворожої ракети впав безпосередньо від нього всього в якихось 200 метрах.